Доброго дня, шановне панство. До вашої уваги відео із серії, які ніхто не буде і дивитись, уже язик не повертається говорити, бо попереднє відео про руську мову набрало рекордну кількість переглядів, ну, як для мого каналу. А, тому, мабуть, вже треба цю форму перестати використовувати. Хай буде відео із серії «Історія української мови». Але це відео буде не тільки про українську мову, а воно буде і зверненням до одного відомого блогера, історика в інтернеті. Я розумію, що мені прилетить зараз, ну, але я почав дивитись там відео, мені запропонував YouTube подивитись це відео. Я, я дивився, дивився, а потім, як кажуть, коли вже не було сечі терпіти ці е, пекельні борошна, я вирішив записати це відео. Але перед тим, як почати, я хотів би подякувати спільноті за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Мені дуже приємно, що вам подобається ця тема. Я перепрошую за звук. Я не почув, і в мене насправді проблеми з, зі слухом, тому я якісь речі можу просто не почути, не відчути. Тому я спробував змінити деякі налаштування, деяку апаратуру. Скажіть, як зі звуком? Якщо ок, то ок, ні. Тоді навіть не знаю, що. Сподіваюся, що все ж таки ок. Бо студійні мікрофони поки що, поки що трошки дороговато для мене. Отже, підсунув мені е, YouTube ролик. Ролик, ролик е, пана Палія. Я його почав дивитись і, і дивився, ну таки, ну ладно, ладно. Але вже коли дійшло до того, що вже, ну, відверта якась маячня про те, що, ну, послухайте.
Вот, например, я недавно цитировал новгородские берестяные грамоты, это двенадцатый-тринадцатый век. Они все пронумерованы, пронумерованы украинским ученым Андреем Зализняком.
Хто не зрозумів, Андрій Залізняк – це російський вчений. У нас є два вчених, два Залізняка, але один Леонід, а другий Андрій. Андрій. От Леонід – це український вчений, археолог, етнограф, працює в цій царині. А є мовознавець Андрій Залізняк, який працює, його основна фішка – це берестяні грамоти. Ну, це останнім часом було, до цього в нього теж була інша робота. От. І якраз в контексті згадки про берестяні грамоти пан Палій згадує цього Залізняка. От. Так от, Залізняк ніколи не був українцем. Він не був народжений в Україні, він не був, не помер в Україні, він не працював ні в Україні, ні для України. Тому яким чином хтось вирішив його назвати, ну, українським вченим, я навіть не розумію.
Ну, давайте назвемо, ну, кого там, українською політикинею Валентину Стакан Матвієнко. Ну, така Валя Стакан, це буде український політик. Ну, якого біса? Ні, аби ж він щось зробив би, аби в нього була якась позиція, ну, щодо, щодо України. Правда, він помер до повномасштабного вторгнення. Ну, але все рівно він нормально потролив українців. Кого можна було б назвати, да, от в контексті того, що да, він жив е, там в Московії, але працював для України, от Таїрова Яковлева. Е, ну, я не знаю, наскільки це доречно говорити, але вона, принаймні, для української науки, для української історії зробила багато. Саме факт тому, що вона е, коперсалася, отримала доступ до російських архівів і вивчала ці документи, що стосувалися Гетьманщини, зокрема Івана Мазепи, та й не тільки, і Івана Богуна, і так далі. Якби не вона, то хто б в Росії туди залазив би в ті архіви і публікував це, перекладав би, публікував би. Да? Невідомо, через п'ятдесят чи через сто років воно б, можливо, було б відкрито. Так вона це зробила. Ну, тут треба віддати, ну, їй належне. І плюс за її громадянську позицію по відношенню до е, путінської агресії в Україні, ну, в бік України. А що робить Андрій Залізняк? Андрій Залізняк, е, він тролить українців. Е, верніше, він жартує на своїх лекціях, коли розказує про лінгвофріків. У нього був період, коли він намагався популяризувати мовознавство, спростовуючи певні міфи, ну, оцю Задорнівщину. Да, він робив це грамотно, нема питань, але дуже часто він згадував Україну, і дуже часто він згадував, що українська ледь неофіційна позиція, ну, позиція, ну, нашої системи освіти, там, нашої історії, що ми походимо від троянців. Серйозно? Хто чув від вас, що ми офіційно походимо від троянців? А він це розповсюджував, принаймні в двох відео я, я цю історію чув. Ось послухайте.
Но э, тут любитель счел, что любители сочли, что лучше все-таки транскрибировать его как «ты укры». А тогда уже это совершенно ясно, что это кто. Это просто те укры, не какие-нибудь другие. Вот вы, понимаете, аплодируете, это значит, что вам смешно. Но э, какое же смешно, когда это почти, почти официальная доктрина. Э, эта история, немыслимое количество историй о том, как э, доказано тем самым, что население этой страны является э, прямым потомком э, троянцев и жителей Крита.
А щодо його наукової діяльності, теж є певні питання. Ну, він працював от в такій парадигмі імперської російської щодо вивчення розвитку мови там давньоруської, як в них це говориться. От, що я маю на увазі? Офіційна позиція в Російській імперії, не офіційна позиція, в Російській імперії з'явилася теорія Шахматова про спільну східнослов'янську мову. От, такий прадревній русський язик, який спільний був для українців, для білорусів і для московитів, який потім розколовся. От. І ця версія, вона стала офіційною в Радянському Союзі. Не дивлячись на те, що ще тоді, коли Шахматов її озвучив, вона піддавалася критиці, ну, але як буває з теоріями, да, хтось там критикує. Але коли її взяли на озброєння, ну, то, відповідно, мовознавці, які були в діаспорі, в еміграції, вони там про це писали, а тут, в принципі, наука розвивалася от з точки зору цієї теорії. Коли вже Союз розвалився, коли, здавалось би, вже можна було би не дотримуватись цієї ідеї, а паралельно з тим у нього з'явилися нові дані. Дані маються на увазі оцей корпус берестяних грамот. Тобто, коли їх немає, да, там, умовно, є там декілька літописів, і там, ну, не декілька, там, ну, умовні там тексти, які вже всі сто разів прочитані, да, <clears throat> це одне. А тут, коли з'являються в конкретному регіоні конкретні тексти, кожен раз нові, їх вже там тих грамот, не пам'ятаю скільки, півтори тисячі, а, і він уже дивиться і бачить, що е, отака кількість грамот дає йому підстави вважати, що от, е, не було оцієї спільної мови для всіх східних слов'ян. І який він робить висновок? Він робить висновок, що спільна слов'янська мова була, просто в цей ареал не входила, не, не входила новгородська земля. Ну, типу Новгород, як в них офіційна позиція, Новгород – це Русь, це начальна Русь. Отсюда Русь прийшла, туди Русь ушла, умовно, да? Але от з, з точки зору мовних явищ, ні-ні-ні, ми там не будемо. Да, древний русский язык был везде, он был такой вот, вот, вот такой, вот, але тут от в Новгороді був другой. Ну, чому він... Ну, да, звичайно, о, якщо ти цю історію е, починаєш е, розхитувати, то, відповідно, ти можеш і відрубати гілку, на якій сидиш. Можливо, він там захищався і він опирався в тому числі на цю теорію. Можливо, там якісь близькі знайомі. Хоча, ну, ну я не знаю, як це... Ну, ну він навіть не намагався. Він собі відділився зі своїм новгородським діалектом і почав його вивчати. А тут він сказав, та ні-ні-ні, це все общий древній русский язик. Хоча, здавалося б, по аналогії, як на, Ніяких спільних південних, південнослов'янських мов, західнослов'янських спільних мов не було. Питання, чому тут? Хоча навіть він же викопав оцей древньоновгородський діалект, який теж не вписувався в цю концепцію. А пан Палій розказує, що це український історик, перепрошую. Так, я теж перепрошую вас за е, зайву емоційність, можливо, це вам не цікаво, тому переходимо до наступного питання. Знову ж таки, пан Палій тут розказує про е, те, що московити не можуть сказати слово паляниця, вони дійсно не можуть, ні паляниця, ні суниця, ні рушниця, ні полуниця. Але чому? Тому що у них немає м'якого ці, по-перше, вони дійсно не звикли його говорити. Якщо твій, твій мовленнєвий апарат до чогось не звик, то щоб щось сказати, треба довго вчитися. От, і контролювати себе. А це все ж таки, от фонетика, вона закладується в, ну, в дитячому віці, а потім дуже важко її дійсно поставити. Можна, але дуже важко. Відповідно, от кажуть, челюсть не може це сказати. Плюс складнощі тим, з тим, що там йде чергування м'яких і твердих приголосних, і знову ж таки це певну складність викликає, тому вони не можуть так от сказати, як, як це ми говоримо. От. А далі він почав навалювати, що вони не можуть говорити Київ, Володимир, що в них челюсть не така, а взагалі все життя в давньому, в давньому Києві, в Росії говорили там Київ Володимир. І саме так, а не інакше, пан Олександр говорить Київ Володимир. Ось. Тому я хотів би якраз про цей звук, про ці звуки поговорити. Оця друга частина. Звуки І і И в давньоукраїнській мові. Перед тим, як почати говорити про давню українську мову, я б хотів би сказати, в принципі, про систематизацію, про підхід до голосних звуків в сучасному мовознавстві. Їх класифікують за, сказати, місцем, місцем творенням і способом творення. Можна так сказати. Я так дуже, дуже спрощую. Дивіться, є така схемка, така табличка такої нерівної форми. От, тут є горизонталь і є вертикаль. Якщо ми беремо по горизонталі, да, з права наліво, то це ряди. А якщо крайній правий – це задній ряд, і крайній лівий – це передній ряд. Що це мається на увазі? Ряд – це е, Мовна е, зона на язику. Тобто е, крайній правий ряд – це задньоязикова зона, а крайній лівий ряд – це передньоязикова зона. Це у нас є звуки переднього ряду, середнього і, і заднього ряду. Хоча там і між ними можуть бути звуки, там тоді можуть говорити передньо-середнього ряду, да, щоб показати, що він е, середній між переднім, е, да, середній між переднім і середнім. Да? Ну, тобто такі є нюанси. От як це ми можемо відчути? Ну, наприклад, взяти слово е, звук і, оце український, і, і, от так ну, вимовити, а потім вимовити и, але не, не наш український, а такі якісь більш гортанні, от як говорив е, пан Палій в своєму відео. И, и. Да, і почути, що десь він там в кінці, десь аж навіть е, аж за язиком. Да? Ну, от у, у, в основі язика десь там він формується. А оцей і, і він прямо тут на кончику. Оце якраз оцей, де формується цей звук. От. А висота оця – це висота підняття. Наприклад, якщо ми говоримо звук А, А, наш язик опускається. Да? Оце піднесення немає. Підйом або піднесення. Або підняття або піднесення. А коли кажемо І, то цей ну, язик піднімається. Ну ж там іще там огублені, не огублені, ну це ми поки, поки що опускаємо. Отже, е, гляньте зараз на табличку. Оце наші українські звуки, голосні звуки. От, ми бачимо, що звук І і И, він дуже близький один до одного. Якщо І – це передньоязиковий, то І – це передньо-середній. Я зараз їх прочитаю, як вони називаються. Передньо... І неогублений голосний переднього ряду високого підняття, це от І, це, да, він там стоїть аж на, на цій лінії, майже там. А І – це неогублений, ненапружений голосний передньо-середнього ряду середньо-високого підняття. Тому що він вище середини, він середньо-високого підняття. От. Це українські звуки. Хоча в українській мові є діалекти, якщо ми візьмемо, наприклад, русинський діалект або русинську мову, як називають носії мову, або бесіду, то в них є три звуки. Оці два, які наші, і є ще один задньоязиковий середнього ряду. От він, бачите, з'явився там посередині, справа, в правій частинці посередині. У. От зараз я включу носія цієї мови, який пояснює звучання цих звуків. Мигель Кушницький.
А в нашій бесіді стало ся три фонемы: І, И тай Ы. Сей задньогортанковый звук Ы. Можеме найти усі три сесі фонемы, наприклад, у слові лінивый. Лінивый. Лінивый.
О. Якщо говорити про мову московитів, то їхній «и» відрізняється від нашого. Він, ось він, бачите його місце, називається неогублений голосний з середнього ряду високого підняття. Ось. Це сучасна мова. Знову ж таки, зазначу, що ці голосні, вони не завжди однакові. Тобто, в залежності від наголошеної, тут вони в наголошеній позиції, наголошений поруч з твердими. А якщо не наголошена, там слабка позиція, м'який приголосний поруч, то вони можуть змінюватися. О, тому, якщо ви вам цікаво, зайдіть в Вікіпедію і подивіться оці зони, да, що куди змінюється. Знову ж таки, якщо ви не почуєте різницю, ну, між переднім і заднім рядом ви точно почуєте різницю, але якщо будете брати на табличці і, ну, прослуховувати там є аудіофайли, прослуховувати відмінності між е, тими звуками, які поруч лежать, ви, можливо, не почуєте різниці. Ну, хтось почує, хтось не почує. Не лякайтесь. Е, бо в дев'ятнадцятому столітті навіть мовознавці, деякі мовознавці не чули цього. От е, був такий Павловський, десь він граматику писав української мови, е, початок двадцятих років дев'ятнадцятого століття, коли йому про це сказали, от я на екран виведу в оригіналі, а зачитаю в перекладі. Ви ще кажете, що літера «и» у малоросіян вимовляється дещо м'якіше, ніж «и»? Це значить, що ви говорите ще більш невизначально, ніж я. Бо який існує середній тон між «и» та «и»? Хіба тільки в іноземців, що недавно в Росії живуть? У цих словах ви скрізь почуєте від малоросіянина, який би він став, як би він став їх вимовляти, чисте «и», бо вони, як і всі інші росіяни, маючи голосові знаряддя досконалі, вимовляють чисто і ясно всі букви. От, тому, бачите, в дев'ятнадцятому столітті навіть, ну, не було такої градації, ну, знову ж таки, наука розвивається, технології розвиваються, да, і вчені зараз бачать чітку різницю. Так от тепер повернемося до давньоукраїнської мови. А в давньоукраїнській мові було два звука. Один на позначення звуку переднього ряду, оце, який ми говоримо «і», а другий був на позначення звуку заднього ряду, той, який умовно «і». Переднього ряду звук позначався е, літерою, яка називалась «іже», «іже восьмерична» або «і вісімкова», восьмерична. Це в церковнослов'янській. От, а це ж та, яка зараз у нас, ми її використовуємо для позначення «и». От, а для е, звуку заднього ряду це «и», Використовувався диграф, диграф з двох знаків, ось ви його бачите на екрані. Ось, знову ж таки, були варіанти, коли, от теж бачите на екрані, хоча таке правильно, узусно було, було все ж таки норма, хоча норми не було, але був такий узус нормований. От було саме от такий знак е, з е, ером. От. Але, але, дивлячись і аналізуючи пам'ятки писемні, мовознавці помітили таку особливість, що в якийсь момент дуже часто відбувається змішання. І коли один писар пише в цьому місці е, умовне «і», а інший в цьому ж самому місці пише «и». І вчені приходять до висновку, що відбулося злиття двох звуків. І воно щось стало посередині, посередині, ну, хоча умовно посередині, все ж таки кажуть, що воно от якраз перетворилося на наш український «и». Оцей м'який, оцей середньо-переднього е, ряду. От, е, коли це відбулося? Отут е, різні вчені, ну, тобто те, що це відбулося точно, це тут вже немає ні в кого е, навіть сумнівів. Єдине, що це у нас відбулося на землях Московії, це якщо відбувалося, то воно було пізніше, на пару століть це було пізніше. От, а тепер щодо, хоча деякі вчені кажуть, що у них цього не відбулося. Деякі пишуть, що в них це відбулося, ну, не то, що відбулося, на, в пам'ятках, отак, в пам'ятках в них теж відбувається ця плутанина, в певний період часу відбувається ця плутанина. От, коли це відбувається, різні вчені наші говорять по-різному. Хтось каже, що це е, почалося в одинадцятому столітті, хтось каже, що явної такої ознаки це набуло, набуло в чотирнадцятому столітті. А, а професор е, Півторак, український професор, каже, що це насправді вже закінчилось в дванадцятому столітті. Е, тому що паралельно з цим е, були ще аналогічні процеси в, в південнослов'янських мовах. І він припускає, що просто не було окремого знаку, тобто вже відбувся цей злиття, але окремого знаку не було для позначення, тому така плутанина була. І хто був більш грамотний, він писав просто, як воно традиційно, ну так етимологічно було, там, де треба «и», писав «и», там, де треба було «і», писав «і», але е, людина, якщо не грамотна була, вона могла просто е, плутатись, да, і вставляла не, ті, не, не ту літеру. От я зараз зацитую е, Півторак, що пише з цього приводу.
Порівняно численні випадки змішування літер «И» та «І» в найраніших писемних пам'ятках свідчать про поширення голосного і передньо-середнього ряду середнього підняття в живому мовленні тогочасного середньонадніпрянського населення, а сам процес формування цього звука, можливо, відбувався значно раніше. Тому датування цього явища, згідно зі свідченнями писемних пам'яток другої половини одинадцятого століття, непереконливо. І він продовжує, що вже, мабуть, на цей момент часу перехід відбувся, і, скоріш за все, він почався в дев'ятому столітті, а завершився, а завершився там в деяких говорах уже в дванадцятому столітті. Хоча, де, хоча деякі говори він не зачепив, а, ну, натякаючи на південно-західні говори. От, хоча от, от саме оце «и», яке було у Мигаля Кушницького, про яке він розказав, це трошки «и» іншого походження. От, тепер питання, повертаючись до Олександра Палія, який розказував, що Київ, Либідь і Володимир
А вот еще самая первая книга на Руси, вообще самая-самая первая, называется «Остромирово Евангелие», тысяча пятьдесят седьмой год. Смотрим, открываем. Князь Володимир с двумя «ы» и, соответственно, Киев.
в Остромировому, Остромировому Євангелії, то тут якраз уже, бачите, Олександр трошки схибив. Якщо в Остромировому Євангелії написано Володимир через оце «і», а Київ через «и», то питання або їх розділяти, і одне м'якше, інше твердіше, або їх не розділяти, і вони обидва йдуть до такого м'якого, і там ніякого цього Києву не буде, в принципі. Хоча, дійсно, приголосні г, к, х спочатку вони зазвичай перед ними ставився цей звук заднього, заднього ряду «и». Тільки вже пізніше, там в одинадцятому-дванадцятому столітті, починаються якісь там запозичення з інших мов і з'являються поруч з цими звуками. Тобто за приголосним г, к, х йде вже звук переднього ряду. От, а потім вже, ну, це стало таким поширеним явищем. От. А якщо говорити про літопис, в літописі ми маємо Київ через е, умовну І і Київ через умовну И. Мається на увазі літеру, щоб не називати це там переднього чи е, заднього ряду. От. Ну, в принципі, це е, все, що хотів розказати е, про ці звуки.
Е, пам'ятайте, да, що, звичайно, звуки поміняти важко в своєму мовленні. А якщо людина засвоїла от таку фонетику, то перейти на іншу дуже важко. З одного боку, це треба тренування, плюс повинен бути добрий музичний слух. Ті люди, які переходять з російської на українську, тут краще, як на мене, як на мене, думати скоріш не про «и», а про акання, яке в них трапляється. От в мові Юлії Тимошенко, хоча мова в неї була така, ну, більш-менш з точки зору лексики правильна, літературна, а з точки зору фонетики там якраз оце вилазило російське акання в деяких словах. От. Ну, в принципі, це все. Ще раз дякую за увагу. Поширення, подобайка, підписка і коментар. Буду вам за це вдячний. А хто хоче, може пригостити мене кавою, реквізити в, в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!